Це була мрія з дитинства, щоб представляти Україну і так на Олімпійських іграх.
На третьому етапі нам зустрілася суперниця з Тайпея. Така досвідчена досить спортсменниця, вона була на тих дефлімпійських третьою. І їй тридцять років, і Єва могла перемогти, звичайно, але вона, ну, досвіду не вистачило. Дружина її привела. А я вже сказав, ну добре, ви там ходіть, ходіть, там займайтеся. А я вже кажу, добре, добре. І коли я вже побачив, що вона от виграє тут нас в Хмельницьку, дівчаток, що вона наполегливо працює, так все. Ну, тоді вже я підключився, вже почав допомагати, їздити на змагання.